Вітаю вас, шановні друзі! Легкі випуски позаду, у яких ми завдяки вдалому жеребу отримали легких противників та їх невимушено, як на прогулянці, проходили. Ну а вже сьогодні на нас чекають надважкі півфінали у Кубку Англії та Лізі Чемпіонів проти Манчестер Юнайтед та Мюнхенської Баварії. Розпочинаємо ми сьогодні саме із Кубку Англії, півфінал Кубку Ноттінгем Форест Манчестер Юнайтед. В іншій парі будуть битися Тоттенгем Хотспур та Астон Вілла. Шлях Манчестер Юнайтед, я думаю, нас не дуже цікавить, а ось те, що ми у турнірній таблиці їм трошечки ускладнили завдання. Манчестер Юнайтед бореться за чемпіонство із Манчестер Сіті та Арсеналом, а ми їх нещодавно переграли, і я думаю, це додасть ще деяку інтригу у наше протистояння. Склад діючого чемпіону Англії, друзі, який перебуває не в дуже гарній формі, судячи з останніх результатів: Онана, Вільямс, Манчіні, Ленорман, Моліна, Еріксен, Заїр Емері, Педрі, Рашфорд, Хьойлунд та Ентоні. Ну і наші хлопці в повному порядку: Альварес, Гарначо, Олісе, Гертруйда, Рейс, Алаба, Еступіньян, Тюрам, Барелла, Локателлі та Мартінес на воротах. Ну, сподіваюся, що ось цей хлопець Давід Алаба сьогодні пенальті привозити більше не буде, і ми будемо спокійно грати в обороні. Дуже відповідальний матч проти Манчестер Юнайтед, друзі, дуже важлива гра, тому що, дивлячись на наших противників у Лізі Чемпіонів, що там залишилась гра у півфіналі проти Мюнхенської Баварії та потенційний противник, що нам вдасться пройти мюнхенців у півфіналі, у фіналі. Ну, усе виглядає так, друзі, що ось оця гра проти Манчестер Юнайтед буде ключовою за боротьбу хоч за будь-який трофей у цьому сезоні, тому що якщо ми пройдемо Манчестер Юнайтед, там попереду буде вже не такий складний противник, ну, потенційно у фіналі, там Тоттенхем чи Астон Вілла, а тож ця гра проти Манчестер Юнайтед, можливо, це гра сезону, це гра, ну, майже на трофей. Вперше в нашій кар'єрі за Ноттінгем Форест ми дійшли до такого раунду у Кубку Англії. Так, ми грали в фінал Кубку Ліги. Ну, поки що моменту Альвареса. Грали ми фінал Кубку Ліги, програли Ньюкаслу, також дійшли до півфіналу Кубку Ліги і в цьому сезоні. Ну і ось півфінал Кубка Англії, гра на Вемблі. Ну що ж, дав Манчестер Юнайтед створити нам декілька нагод у своїх воріт. І ось вже Гьойлунд йде к воротам Мартінеза. І рятує Еміліано Мартінес, вчасно він виходить із воріт, але як він зіграв там спиною, просто пощастило. Ну, така техніка гри від Еміліано Мартінеса, гра спиною на воротах, це, знаєте, ну, тут відчувається вплив Гаррі Магуайра та його гри спиною в обороні. Ну, поки що нам потрібно оборонятись не спиною, а очима. Ентоні, ой-ой-ой-ой-ой, ну саме очима ми обороняємося, друзі, а потрібно працювати своїми тілами все ж таки. Ну, ми не можемо вийти зі свого штрафного навіть. Ентоні, Педрі, це дуже небезпечно. Мартінес забирає все ж таки м'яч.
Альварес, ось це непогано. Наша коронна комбінація. Альварес на Олісе. Олісе не зміг добити з першого дотику і потім який жахливий удар. Олісе на Барелу, той підключає Хуліана Альвареса. Альварес прибирає захисника, віддає назад, але куди? Це йому притаманно. Педрі, ось це вже небезпечна ударна позиція. І знову просто щастить. Так, працює Еміліано Мартінес. Знову триває навала на наші ворота. Рашфорд вже праворуч після кутового. Тут Естепуньян відбирає м'яч та помиляється. Ленорман, видихаємо. Так, є вільний простір на фланзі. Гертруйда. А ось так і забивати! І з нічого ми народжуємо цей гол наприкінці першого тайму. Знову. Знову це робить наша шістка Кіфрен Тюрам. Підключення із глибини. І забиває Тюрам перший наш м'яч. Так, ще дуже-дуже багато часу попереду. Манчестер Юнайтед має просто неймовірну кількість моментів у наших воріт. Але це дуже потрібний гол. Дуже потрібний. Дуже некрасивий, банальний, але дуже і дуже важливий. Продовжуємо ми помилятись. Ну, просто як дітлахи ми граємо при виході з оборони. Це дуже небезпечно. Просто щастить, чи є добивання? Є добивання. М'яч в наших воротах. 1-1. Відразу ж перша атака у другому таймі. Педрі забиває м'яч, відповідь у наші ворота. Привезли ми собі цей гол. Знову не змогли вийти із оборони. Тут два захисники не впорались просто з ударом Педрі. Ніхто не зміг накрити його. Там Гертруйда вже падав ще заздалегідь до удару. Також і Рейс не зміг накрити Педрі. Це 1-1. Який жах. Де наш захист? Гьойлунд рветься вперед. Пробиває в ближній кут. І цього разу добивання заблоковано, але м'яч все ще у гравців Манчестер Юнайтед. Що коїться просто в нашому карному майданчику? Ентоні. Ну, будь ласка, хтось заберіть вже цей м'яч. Ще вже у третій, четвертий удар за цю атаку. І швидка відповідь від Манчестер Юнайтед. Ентоні знову ніхто не накриває. Мартінес. Олісе там відкривається попереду. Майкл Олісе, це нагода для нього. Олісе, ну ледь-ледь не продавив він Манчіні. Знову туди, праворуч, вже Моліна підключається до атаки. Педрі прибирає захисників Педрі і цього разу розбирається. Ну, цілком закономірний гол. 2-1, Манчестер Юнайтед попереду. Але ще не все для нас втрачено, друзі, тому що Альварес...
Хуліан Альварес не розбирається в цьому моменті, пробиває повз ворота. Срався пес. 2-1, рахунок залишається. Гравенбах! Ну все, це крапка. Ні, ще пограємо хвилиночку чи іншу. Ентоні через порушення правил там йде вперед, ось так по-піжонськи вже грає. Рашфорд, Рашфорд, Гравенбах, що вони роблять у нашому карному майданчику? Це вже останні хвилини, просто останні секунди цього матчу. Не дає нам арбітр вийти в останню контратаку, фіксує він поразку все ж таки у цьому, ну, можливо, ключовому матчі сезону. Ну, продемонстрував Манчестер Юнайтед на футбольному полі, чому саме вони борються за чемпіонство, чому вони є діючими чемпіонами Англії, а ми там десь у середині турнірної таблиці. Ми були просто декласовані, так, незважаючи на супермомент Альвареса, який міг зрівнювати рахунок, але в цілому за грою, ну, ми програли ще не так ганебно, як могли, лише 2-1. Ну, на жаль, ось така гра від Ноттінгем Форест. Ну і сподіваємось на відродження у грі проти Баварії. Баварія, що на груповому етапі у своїй групі F виграла саме цю групу. Баварія 11 очок, Атлетіко Мадрид, Брага та Копенгаген позаду. Давайте подивимось на результати. Перемога дома над матрасниками, потім була розгромна перемога над Копенгагеном. Так, трошечки вибачте. Далі йшла перемога над Брагою. Поразка від Браги дома, це дає нам якусь надію. Нічия із Атлетіко на виїзді 2-2. Ну і в останньому турі нічия проти Копенгагена також дома. Ну ми дивимося, що бачимо, що дома Баварія не така вже і міцна. Ну далі був Брюге, тут впевнено Баварія перемогла 5-1 і дома все ж таки 3-0 перемога у чвертьфіналі Манчестер Сіті. 2-2 на виїзді та перемога, судячи з цього, вдома. І Баварія вийшла 4-3 за сумою двох матчів. Ну і наразі на них чекає Ноттінгем Форест. Гаррі Кейн, як ми знаємо, у цьому всесвіті не перейшов до Мюнхенської Баварії. Він продовжує вже там, мабуть, у інвалідному візку на пенсії розвалювати за Тоттенхем. Ну, а у нападі у Баварії грає Габріель Жезус, під ним Коман, Мусіала, Гнабрі, Ернандес, Лам'єр – це центр півзахисту, Парісі, Крістенсен, Мінджа, Мазрауї – це захист, ну і Унай Сімон, ось такий голкіпер на воротах мюнхенського клубу. Півфінал Ліги Чемпіонів, друзі. Для Ноттінгем Форест це, безперечно, велике досягнення, але потрібно віддати просто усе, що в нас є на футбольному полі, щоб спробувати пройти Мюнхенську Баварію та вийти до фіналу Ліги Чемпіонів і побитися все ж таки там за цей трофей, тому що це єдина спроба, що в нас залишилась, єдина в нас змога щось отримати у нашій кар'єрі з Ноттінгем Форест у третьому сезоні, все ж таки здобути хоч якийсь трофей, та не будь-який, не хоч такий, а головний все ж таки європейський клубний трофей, все ж таки виграти цю кляту Лігу Чемпіонів.
Вмикає високий пресинг Баварії з перших хвилин. Гарначо прибирає захисника. Це варіант. Ну, все ж таки удар від Оліса, але передача від Гарначо під питанням. Ой-ой-ой, це непогано від Еступіньяна. І там попереду Гарначо, що може просто на своїй феноменальній швидкості входити у карний майданчик та забивати. Не переграє Унаї Сімона Гарначо. Але ми тиснемо Баварію, друзі, на Альянс-Арені на виїзді. Барелла на Альвареса. І ось така передача в центр. Гарначо! І Альварес зайвий рух зробив, але перехоплення від Альвареса і пробиває він навіщо? Ну, знову трошки нервове закінчення атаки. Ну, Баварія глибоко обороняється, це вже можна констатувати. Вони не підіймаються високо, але Габріель Жезус... Ну, як ми дали йому пробити? І з нічого знову удар по воротам Мартінеса. Починає потрошечку тремтіти наша оборона. Габріель Жезус. Спокійно, знову Еступіньян на перехопленні, знову неспокійно при виході. Ну, коли це закінчиться? Ну, мабуть, ніколи, так? Кінгслі Коман. Назад на Лаймера. Той буде пробивати. В нього є ліва нога. Ну і права в нього також є, так? А це небезпечна передача, і все ж таки Локателлі виграє другий поверх. Вибачте, а здавалося, що вже буде небезпечний удар по нашим воротам. Ну що ти робиш, рефері? Небезпечна контратака. І знову цей свисток, і ми йдемо не к воротам Мюнхенської Баварії, а у роздягальню, на жаль. Важко, так, важко на футбольному полі, але цілком грабельно. Яка передача? Тюрам не пробиває, віддає в центр і немає удару. Не наважився на удар Кефрен Тюрам. Чому? Мусіала, помилка в обороні, це дуже-дуже небезпечно. Так, ми пропускаємо Мусіалу, ніхто його не накриває. І 1-0 Баварія попереду. Ну, знову не дограли в обороні, перш за все. Проста передача. Два гравці повинні були грати проти Мусіала, але Рейс кудись побіг. Алаба не встиг його підстрахувати, і Мусіала переграє Мартінеса. Еступіньян на себе бере трошки гру. Альварес, ну ти будеш бігти вперед. Так, ну що, Альварес, із Манчестер Юнайтед ти поховав момент, а цього разу Альварес забиває. Переграє він Унаї Сімона, дарує нам надію у цій дуелі. Альварес, швидко ми зрівнюємо рахунок і показуємо, що ми можемо забивати цій Баварії. Це дуже важливо. Дуже важливо для нашої впевненості. Цей гол, ну, ледь-ледь тут Альварес не влучив у Сімона і просто пощастило, що той завалився на лівий бік, а м'яч перелітає його і залітає у сітку 1-1.
Проходять передачі одна за одною, а ми не можемо просто вийти. Дуже багато нервуємо в обороні. Тюрам, ну нарешті відбір. І що? Що Гарначо? Гарначо, ну не дають йому розбігтися, але Гарначо все ж таки на вільному просторі віддає туди на Еступіньяна. Еступіньян на себе стягує оборону Баварії. Барелла. Жахливе завершення цієї атаки, дуже перспективної. За меж карного майданчика, але ну не в цій же грі тут потрібно грати 100%. Поки що щастить, що м'яч влучає просто в Мартінеса. Намагались ми пресингувати високо Мюнхенську Баварію. Вона виходить з цього пресингу в свою швидку атаку. Гнабрі вперед, знову на Жезуса. Коман, ну просто Локателлі тут вже відчайдушно грає. Коман залишається з м'ячем і щастить, що знову невдалий удар по воротам Мартінеса. А можливо зачепитися за перемогу. Що там чекали ми на прискорення Гарначо, він його зробив, але Альварес, ну, віддав просто не... Ну, все, без коментарів, друзі, все ж таки ми вириваємо цю нічию, і у нас непогані залишаються шанси пройти цю мюнхенську Баварію. Ну, з ними можна грати. А тим часом Барселона вже перемогла Парі Сен-Жермен за сумою двох матчів 3-2 і чекають каталонці на свого противника у фіналі Ліги Чемпіонів. І поки що не зрозуміло, хто все ж таки це буде – Ноттінгем Форест чи Мюнхенська Баварія. Майже той самою одинадцяткою буде грати Мюнхенська Баварія матч відповіді. Ну, за винятком однієї несподіваної зміни, друзі, на воротах місце Унаї Сімона займе Кевін Трап та ще й одягне капітанську пов'язку на цей матч. Ну, демонструють нам, що Альварес є головним бомбардиром Ліги Чемпіонів на цю мить. Подивимося, як він зіграє у цьому відповідальному матчі. При домашніх трибунах Альварес повинен показати усе, на що він здатен. Мусіала тим часом атака від Баварії. Перший удар по воротам від Жезуса. Коман. А чи не було там положення поза грою? Судячи з усього, все ж таки було положення. Це саме положення поза грою. І Коман пробиває отак підступно низом. Ну, Гарначо не дають розбігтись. А там просто, ви подивіться, Альварес просто стояв. Він там і не біг воротам Баварії. Марнує момент Альвареса. Він повинен був забивати все ж таки кращий бомбардир Ліги Чемпіонів. Золоту нагоду і чергова атака від мюнхенців. Жезус у ближній кут. Просто пощастило, що він у ближній пробивав.
Тюрам на Альвареса. Ну, цього разу його зустрічають, але він все ж таки йде вперед. Хуліан Альварес. Ріже, ріже кути. Альварес знаходить Тюрама. Ні, це Майкл Олісе. Ще одна наша коронна комбінація підключення Олісе по позиції Альвареса. А ось Альварес грає як дирижер цього разу і Олісе демонструє техніку, демонструє Альваресу, як він повинен грати, демонструє кращому бомбардиру Ліги Чемпіонів, як тому потрібно грати перед воротами противника. Трап пропускаємо попереду 1-0, друзі! Друзяки, у захисті. Надійно там зіграєте, Алаба поки що на кутовий. Гарначо разом із Барелою відіграні! Знову просто щастить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це може бути небезпечно. Мартінес, забирай, забирай. Барелла, ну, вирішив йти вперед, не віддавати Барелісімо, і правильно він це робить. Подивіться, де вже знаходиться Барелла, віддає він в центр все ж таки, там не встигає Альварес на цю передачу. Гарначо на Олісе, Олісе, ну що ти робиш? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А ось таке перехоплення і в центр на Олісе, і, ну і повинен той пробивати, ну хоча б якось. Вирішили подати кутові гравці Баварії, але немає нікого у нас біля карного майданчику. І що забиває Серж Гнабрі, друзі? З нічого просто. Здавалося б, надійно, ми більш-менш граємо у своїй штрафній, але знайшов варіант гравець Мюнхенської Баварії пробити і за меж штрафною, так? Навіщо? Якщо вони там грають вдало у своїй штрафній, ну нехай грають. Подумав Гнабрі та пробив. Ай-яй-яй, 1-1, знову нічия. І чергова атака Баварії, знову флангом. Вона йде. Габріель Жезус. Мусіала! Ближній кут! Ближній кут, там Мартінес. Потрібен гол нашого кращого бомбардира, але поки що Олісе не переграє Трапа! Трясся! Ну як так, Майкл Олісе? Золота нагода, 100% момент і контратака Мюнхенської Баварії. Мусіала вже розвертається, виходить на ударну позицію, не дають йому пробити. І він все ж таки пробиває. І що робить Мартінес? Він просто з м'ячем там залітає в ворота. Мусіала, ну здавалось, ну все, відіграний цей епізод. Не дав йому пробити. А він якось там плюнув того м'яча у напрямку ворот Мартінеса, і той запускає. Ну як же прикро. Не забиває, 100% момент Олісе. І що забиває? Що забиває Мусіала? Стільки рятував Мартінес, щоб по ітогу запустити ось таке. Вже у положенні поза грою був Альварес, тому Олісе не віддавав. Забарився Майкл Олісе із м'ячем.
А це була, здається, остання наша нагода у матчі, який починався так непогано проти Баварії, проти якої можна було все ж таки грати і проти якої ми зіграли. Зіграли непогано. Але, ну, вже, я думаю, можна констатувати, що Баварія перемагає. На жаль, прикрий м'яч ми пропускаємо у ближній кут. Мартінес. На його совісті ця поразка, мабуть. Хоча дуже багато він рятував і попереду. Попереду також ми не використали усі свої нагоди. На жаль, провина у цій поразці тільки на нас самих. Так, Баварія, ну, я б не сказав, що вони награли на фінал Ліги Чемпіонів, так. Але, на жаль, саме вони туди потрапляють. Ну, а ми закінчимо цей сезон із нічим. Прикро, але саме таким чином, друзі, ми закінчуємо цей сезон. Залишається ще нам зіграти три гри у чемпіонаті Англії. Тут у нас є, ну, теоретичні шанси ще поборотись за потрапляння до Ліги Європи, хоча б у наступному сезоні. І це ми будемо робити вже у наступному випуску. Зіграємо ми ці три тури та і будемо підводити вже ітоги, будемо підводити підсумки цього нашого вирішального, мабуть, сезону. Але якщо ми все ж таки потрапимо по ітогам цього сезону у Єврокубки, у наступному сезоні ми все ж таки ще зіграємо, я думаю, один сезончик, зіграємо саме у Єврокубках, у Кубку Англії, Кубку Ліги. Ну, спробуємо виграти хоча б щось за цей Ноттінгем Форест, не будемо завершувати цю кар'єру із нічим. Ну, подивимося, як воно буде. Будемо грати лише якщо ми вийдемо до Єврокубків у наступному сезоні. Подивимось, як це станеться вже у наступному випуску, друзі. Ну, а зараз прощаємося з вами. Дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте про свої вподобайки під цим відео, підписуйтесь на канал. Не забувайте також підтримувати волонтерські рухи та Збройні Сили України. Обов'язково бережіть себе. Все буде Україна. Скоро побачимось.